Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, народ, знову будемо працювати сьогодні. Як ви зрозуміли, будемо садити картоплю. Вже вранці з татом винесли. Вона там в сіновалі в нас стояла. Тако рознесли трошки по городі. Тато трошки ще добрива кинув. І зараз будемо садити. У нас поки тут налаштування деякі, бо перший виїзд у цьому році. Трошки промастити треба. За зиму все змилось. Татко, всім привіт.
Всім привіт.
Що тут будеш робити, розкажи на трошки.
Трошки помастив. Крутинок леща. Давай, давай. Быстрее, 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 быстрее. Бо ти. Так, хорош.
Ось такі у нас підготовка. Так, це вже пройшло два дні від тих пір, коли я зафрезував це жито. Ну так, бачите, непогано зляглося, підсохло. Я думаю, воно тут по коліна вже було би. Я б його не приурав би. Ну, зараз будемо пробувати. Так, друзі, ну що, у нас є початок. Два рядочки пройшли. Тут виходить у нас рядки будуть неповні, тому що у нас тут садок молодий. І отак рядків п'ять буде коротких. А далі вже підуть з кінця в кінець городу. Тому доводиться трошки назад здавати, під одну сторону посадимо.
Так, засипали ми новий сорт картоплі. Ось така
Ред Соня, да?
червона. Ось така розова.
Рижа.
Будемо садити. Все вже декілька рядочків посаджено у нас. Так, друзяки, як ви бачили, зняв цепка з сажалки, щоб картопля не садилася, бо в нас виходить, ця сторона садить картоплю, з другої сторони вже не садимо. Просто переорюється.
І буде, середина в нас буде під грядки, під буряк кормовий і під солодку кукурудзу. Так що отак, бачите. Нічого складного, цепок зняв. І все. І звичайний плуг оре. Картопля не садиться. Земля так підсохла непогано, аж, аж пилюка за трактором стоїть. Так, друзі, що, вже досаджуємо, залишилось буквально два кружки. Зараз дядь Толя має приїхати коником, заволочить це все діло гарненько. Ну і, звичайно ж, теж вам покажемо. Так, накидаю цепка і садимо.
Не шуткуй!
Так, дядь Толя прибув.
Бо буде кінь на голові.
Так, друзі, сьогодні попрацювали гуртом. Так що всім дякую за перегляд, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.